Так, в сьогоднішньому відео я вирішив розглянути три компанії, які, можливо, є сенс розглянути для додавання в свій портфель, або як мінімум задуматися про то, глянути на них в силу поточної геополітичної ситуації, дронів над європейськими країнами, літачками. Ну і ви всі знаєте, що несеться за останніх там пару днів чи останніх декілька тижнів. І тому я вирішив просто розглянути, які в нас є тут цікаві компанії. Отже, перша – це Lockheed Martin, це американська компанія. Вона, в принципі, кліпає дуже багато цікавих інноваційних систем, зброї, але це американська компанія з, скажімо так, це є як і плюс, так і мінус її. А, власне, глянемо швиденько переваги. Тобто це один з лідерів виробництва якраз винищувачів, вони випускають еф тридцять п'ять, і минулого тижня, здається, вони зарелізили нові дрони, такі так само більш сучасні, трошки не то, що ми звикли бачити. От, і це теж може бути цікаве. Ну, тобто, я маю на увазі не весільні дрони, а вже такі вже з націленням на військову тематику. А от, і вони є зараз одним таких глобальних лідерів по виробництву. З мінусів. Це то, що, ну, ця компанія дуже сильно зав'язана на державні бюджети і державні закупівлі, що може бути як і плюсом, так і мінусом. А затримки виконання контрактів, ну, це зрозуміло, так? Тобто, що це дуже сильно залежить від того, скільки в них замовляють, і, відповідно, ну, проекти великі, виробництво довге, і це все теж як потенційний ризик. Ну і політичні регулярні обмеження, тобто це, по суті, <laughs> враховуючи, яка зараз а, влада в Штатах, тобто ми роз... ну, ніхто не знає взагалі, що очікувати, і тут будь-які політичні двіжухи, вони можуть дуже сильно вплинути на компанію, на доходи, взагалі на стабільність як і в світі, так і для даної компанії загалом. А глянемо швиденько ціни. Тобто я розглядав тих три компанії, і ціни буду розглядати як до початку повномасштабки в Україні на, на сьогоднішній день. Тобто до початку повномасштабки майже чотириста доларів торгувалися акції Lockheed Martin, а зараз вони майже п'ятсот, тобто, ну, трошки менше, ніж на сто доларів зросли. Тобто це начебто значно, але, ну, не прям супер критично. Але, як я казав, типу, плюс і мінус одночасно, це то, що американська компанія. Тобто якщо там Трамп вирішить, що ми тут зараз в нас будемо все активно кліпати масово і даємо купу грошей для своїх компаній, чи навпаки європейці будуть запрягати, що купляйте в нас, то теоретично це може мати ще потенціал для росту хороший, але загалом не знаю, типу, але розглянути можна.
Тобто це з останніх розробок, це я вже частково згадав, тобто це такі винищувачі С тридцять п'ять, є ще, я не знаю, як це правильно читається, ТХАТ система, це протиповітряна, начебто, оборона, і, ну, це ще саме свіже, це навіть ще немає цього в статістиці, це, от, кажу, минулого тижня, це там прям нові дрони бойові випустили, там навіть ціла нова презентація була. Далі наступна компанія Palantir, це теж більшість людей, які слухають про інвестиції, точно чули про неї, дуже на хайпі, тобто це якраз, вона теж на оборонку зав'язана, вона надає ей ай-аналітику, тобто і взагалі сервіси для роботи з, і платформи для роботи з аналітикою, з даними. Тобто це може бути теж, якщо ми вважаємо, що далі буде ситуація тільки ескалюватися, тобто може більше країн робити державні замовлення в неї для даних навіть, тобто навіть якщо вони ще не готові закупляти якусь воєнну техніку, то в принципі дані вже можуть закупляти. Тому потенціал теоретично теж може бути, але давайте розглянемо далі. Тобто, да, платформи для ей ай-аналітики, е, в них є навіть ще своя платформа, забув, як вона називається, але це не так важливо. Ну і так, тобто зараз у них основна маса надходжень – це якраз державні замовленнями і да, державні уряди. Я знаю, що цього року вони підписали великий контракт з Великою Британією, е, от навіть уряди США підписують з ними контракти, НАТО, тобто це, ну, наче потужна компанія, потенціал для росту великий, особливо, якщо ми віримо, що е, ситуація буде тільки ескалюватися, але є ще нюанси, тобто в тому, що акції так дуже сильно, прям <laughs> колосально, як то кажуть, волатильні, е, більше, ну, це десь на рівні як з криптовалютами, можна сказати. Плюс тут є ще нюанс, що вже, от, скажімо так, ставки на те, що ситуація буде ескалюватися, багато аналітиків вважає, що вони вже включені в ціну. То якщо ситуація буде утихомирюватися, то швидше вони будуть падати, якщо буде ескалюватися, то теоретично може і не рости або не дуже сильно. Ну, це так, за думкою аналітиків. І ще от, що мені здається більш релевантно в даному випадку, це то, що е, конкурентів стає більше, ринок розвивається, тобто і в сфері ей ай, і Big Data, е, і вважають, що частину їх бізнесу можуть просто собі відхльопати. Мені здається, що цей от е, страх, він більш релевантний навіть, ніж то, що там ціна закладена, не закладена. От, і дивимося на зміну ціни, тобто до початку повномасштабки акції коштували майже дванадцять доларів, зараз вони коштують майже сто вісімдесят, тобто більше ніж десять разів зросли. От, нам дуже часто розказують про Nvidia, яка насправді десь теж приблизно десь десять разів за той період зросла. Ну, а тут Palantir, він в п'ятнадцять разів зріс, але це ще не, не максимум. Зараз ми, третя компанія буде, там ви побачите, що, що таке зріс, зріст за три роки. А, і це... А, стоп, це ще передостанній слайд, Про Palantir, ну так, тобто там в них нові технології, нові платформи вони видають, ну, оскільки це все ж таки вони не виробляють танків, зброї і так далі, то вони надають сервіси, аналітику, все, що з цим пов'язано. І далі у нас наступне це Rheinmetall. Ну, ви теж в новинах точно багато чули, але про те, щоб інвестувати в нього, насправді дуже мало хто розказує з різних на то причин. Ну, давайте розглянемо, що це за компанія. Тобто це найбільший взагалі європейський виробник, але вони, власне, випускають зброю, тобто там танки, снаряди. Там був недавно конфлікт, що вони в Україні хотіли завод е, по будівництву е, відкрити, там щось теж не взлетіло, але вони зараз дуже активно масштабуються і по Європі відкривають заводи, тобто прям дуже агресивно, я б сказав, навіть розвиваються. А тут в них вказано, що одна з переваг – це що в них дуже диверсифікований портфель, оскільки в них багато і бронетехніки, і боєприпаси, і П П О, електроніки, і, власне, виробництво, тобто вони із заводів дофіга мають. Тобто це дуже такий цікавий в них портфель. Потужний беклог, ну це якраз пов'язано з тим, що <laughs> Європа почала трошки брати, чухати голову, почала дивитися, де що замовляти, на Трампа почали так косо дивитися, і, відповідно, дуже багато замовлень пішло якраз на Rheinmetall. Це європейська своя компанія, європейці в себе ж таки купляють, і в них прям дуже там п'ятдесят плюс відсотків, у них, здається, беклог зріс. Стратегічна позиція в Є С, ну це теж дуже пов'язано з політикою Трампа в першу чергу, і що вони якраз на себе більше замикають, і тому тут Rheinmetall теж дуже вдало займає своє місце. З мінусів це то, що вже дуже високий P на E, це тобто, що вони вже доволі дорого продаються, тобто навіть вважається, що вони вже переоцінені, але <laughs> якщо подивитися на графіки росту, то вони протягом всього часу вважалися переоцінені, але далі росли, тому тут питання таке. Але треба розуміти, що це все, ну, тимчасова історія. Залежність від урядових контрактів, ну да, оскільки це величезна махіна, яка виробляє танки і так далі, це не то, що собі кожен інвестор може по танчику замовити. Тобто це дуже зав'язано на державу, на уряди, на політичну взагалі ситуацію. Так, тут карту згенерував ей ай, але по суті я приблизно зрозумів, що воно там хоче малювати. Ну, тут русські часті. Так, валютні ризики. Ну, це якраз пов'язано з тим, що компанія німецька торгується на німець... на європейська торгується на німецькому фондовому ринку, відповідно, в євро. І якщо буде якась нестабільність євро, то, відповідно, коливання курсів, от валютні ризики можуть теж впливати на заробіток. Але особисто я вважаю, що це такий, ну, не дуже сильний ризик в даному випадку. Тепер дивимося, в лютому двадцять другому вони коштували по сто євро за акцію. Зараз вони коштують майже дві тисячі євро, тобто тут майже двадцять іксів за три роки. Тобто це більше, ніж Nvidia і, ну, можливо, не більше, ніж вони разом взяті, але ніж окремо точно, ніж Nvidia і Palantir. Тобто майже так само, як разом ті дві компанії, які суперхайпові зросли. І вони далі продовжують рости. І я не знаю, чесно кажучи, я от думаю, чи мені хочеться в ту історію <laughs> лізти чи ні, але ну це прям дуже сильно заманює. А, так, ну і Rheinmetall, він тут і е, от нещодавно був анонс по системі Skyranger, вони от мають плани по виробництву атакамсів в Німеччині, тобто і дуже агресивно заводи будують по Європі, навіть в нас планували. Тобто це прям дуже, дуже стрімко і агресивно розвиваючася компанія, і в залежності від того, в який світ в подальшому ми віримо, чи віримо, що буде ескалація, чи віримо, що це все буде йти до примирення, хоча і в момент примирення, можливо, теж всі захочуть озброюватися. Відповідно, тут може все дуже сильно рухатися. І, чесно кажучи, я думаю, чи додавати мені якісь акції, можливо, всіх трьох тих компаній, можливо, там Rheinmetall, тільки, можливо, чогось одного, незважаючи на те, що вони зараз по оверпрайсу торгуються, але, ну, об'єктивно щось дуже багато причин думати, що все заспокоїться найближчим часом, навіть роками, я не знаю. Ну, але треба розуміти, що як тільки все піде на спад, то швидше за все і замовлення, і е, все теж піде на спад, тобто там треба буде в момент правильний здати, ну, злити ті всі акції, хто які встигне купити. Відповідно, це отак на подумати, але ну, от, от де <laughs> хайп на реальній ситуації на війні. Тобто двадцять іксів за три роки просто компанія зробила. І продовжує далі рости. І це про Rheinmetall. От, і ну, тут вже треба приймати рішення в залежності від того, в що ми віримо, в який світ, на що ми робимо ставки. Але загалом на подумати, мені здається, що це цікаві компанії. Ну і загалом, якщо вам маєте якісь свої думки на ту тему, можете теж написати. Загалом будемо думати. Тобто мені я в цьому місяці планую щось ще в портфель закупити, але поки що не вирішив остаточно, що буду думати вже ближче до покупки. Ну і все. Якщо вам цікаво за таким слідкувати, підписуйтесь, коментуйте. Пока-пока.